Con la preghiera, specialmente nei prossimi giorni, affinché siate pienamente docili all'azione dello Spirito Santo nell'elezione del nuovo Papa.
Я й надалі молитимуся за вас, особливо у найближчі дні, щоби ви ухвалили рішення Святого Духа під час виборів нового папи. Нехай Бог покаже вам, чого він від вас хоче. Серед вас, членів колегії кардиналів, є майбутній понтифік, якому я вже сьогодні обіцяю своє безумовне шанування та покірність.
Che il Signore vi mostri quella che E tra voi, tra i colleghi c'è anche il futuro Papa, al quale già oggi
Тож із любов'ю та вдячністю я даю вам своє щиросердне папське благословення.
Із такою промовою вранці звернувся до кардиналів Бенедикт XVI, востаннє як глава Святого Престолу. Напередодні він попрощався із вірянами. На останній папській аудієнції на площі Святого Петра у Римі його вітали десятки тисяч прочан. Крапля у понадмільярдному морі католиків. Бенедикт XVI подякував вірянам за розуміння його відставки та заявив, що його рішення піде на користь церкви. Слова понтифіка розчулили паству та заспокоїли священиків перед собором.
Як і всі мої брати-кардинали та єпископи, я відчув надзвичайний сум, але водночас його слова, його присутність заспокоїли нас, як це зробив і Бог. Нам знадобиться багато віри, адже човен церкви тримає у своїх руках Господь.
Він вирішив звільнитися, бо його крісло стало для нього тягарем. Гадаю, насправді папа хотів дати сигнал, що настав час для змін. І останні зміни від Бенедикта у порядку обрання майбутніх понтифіків. Конклаву не знадобиться чекати 15 днів після смерті чи зречення католицького глави, як раніше, щоб почати вибори наступного папи. Тепер вибори можуть розпочатися, щойно у Ватикані зберуться всі кардинали. Очікується, що вже до вербної неділі, яку християни західного обряду святкуватимуть 24 березня, у католиків з'явиться новий глава. Цей час Бенедикт XVI проведе у папській літній резиденції у Кастель-Гандольфо, неподалік Рима.
Кастель Гандольфо розташований не дуже далеко, туди летіти на гелікоптері лише 10 хвилин. Він пробуде там доти, доки не оберуть нового папу, а коли повернеться, проводитиме життя у молитві у монастирі на Ватиканській землі.
Мешканці Кастель-Гандольфо вийдуть зустріти папу на площу перед його палацом. Люди зі смолоскипами в руках читатимуть молитви та уривки з книги роздумів понтифіка. О 21-й годині за київським часом папа завершить повноваження глави католицької церкви. У цей час швейцарські гвардійці, які охороняють понтифіків, залишать Кастель-Гандольфо. Після цього у Ватикані знищать два папські атрибути Бенедикта XVI – його свинцеву печатку та перстень рибалки, щоб уникнути можливості фальсифікації під час конклаву. Тоді ж розпочнеться період вакантного престолу, який завершиться обранням наступника папи. Мирослава Пеца, П'ятий канал.